Доброго всім часу. Так, на календарі у нас вже сьогодні друге квітня, температура десь, ну, двадцять шість градусів тепла. Ну, тобто реально жарко. Так, квітень місяць. Чим він важливий? Ну, дивіться, ну, в першу чергу це, це перший місяць саме активного розвитку бджіл. Якщо до чого, до цього часу у нас замінювалась, зимувала бджола, то думаю, на цей період вже, ну, майже сто відсотків, що зимувала бджола відійшла і починається активний розвиток бджолородин. Що тут важливо розуміти? Дивіться, наші сім'ї продовжують бути в жатому стані. Тобто для активного розвитку це, ну, перша половина квітня. Бджоли в активному, в активному розвитку, ніякої лишньої рамки не, їм зараз не потрібно. Тобто скільки рамок бджола покриває, така кількість їх повинна бути у вулику. Я вже показував перше весняне розширення. Ну, дійсно, є такі сім'ї, які вже потребують, ну, це максимум одна-дві рамки. Тобто, скільки покривають, стільки рамок. Якщо у вас зараз лишня рамка, ну, самі задайте собі запитання, для чого вона там потрібна. Лишня рамка — це на перспективу, це вже десь ближче до кінця квітня. Тому зрозуміло, вжате гніздо, пилком вони забезпечені, тобто активний принос пилку. В квітні місяці зацвітають такі активно перші медоноси, активний принос нектару і сім'ї розвиваються. Тому, якщо у вас погода зараз не дозволяє, тобто пилком вони забезпечили, звичайно, себе, це вже дуже давно, березень, вже квітень. Якщо у вас погода не дозволяє приносити їм нектар, тому для активного розвитку дайте їм сироп. Сироп медова сита, ну там в день п'ятсот кіло, п'ятсот грам літру дайте на день, якщо вони зараз не носять нектар. Їм потрібен зараз нектар. Так, далі роботи, які проводять у квітні місяці на пасіці. Так, ну що особисто я зараз роблю? Дивіться, розпечатаю, тобто зимувалий закристалізований мед. Постійні глядачі, можливо, знають, я показував, що з такими рамками я роблю. Наприклад, у вуликах, корпусних вуликах я кладу їх з краю, по сторонах, і на головний взяток я їх просто викачую. Так робив я і в вуликах-лежаках, я їх залишав, на головний взяток викачував, які залишалися в зиму, але в цьому, в цьому році у вуликах-лежаках я їх буду розпечатувати. Я їх не просто буду, я їх вже розпечатую. Чому? Ну, дуже велика їх кількість, дуже велика кількість, і щоб не морочити собі голову, не переставлятися з ними по вулику, я вирішив їх розпечатати. Це вже третє коло, тобто по третьому колу я вже їх розпечатую. Перший раз я розпечатував одну сторону. Зараз вже температура дозволяє, я розпечатую одразу обидві сторони.
Находжу розплод і під розплод їх даю, на, щоб бджола його переробляла. Що я ще хотів додати, дивіться, як я вже сказав, так постійні глядачі, можливо, теж дивилися. Я показував, як я формую гніздо в зиму. І залишаю я меду від шістнадцяти до двадцяти кілограмів. Тобто, якщо там я звужую, ну, зжимаю сім'ю на п'ять-шість рамок, це десь в середньому шістнадцять кілограмів, сім-вісім рамок, в середньому там двадцять кілограмів. Все, такої кількості меду я їм залишати не буду. Ну, це морока, це в цей, в цьому році так, в прошлому році так. Ну, в мене таке відчуття, що вони його не їдять. Ну, ось ця сім'я, я їм тут як залишав шістнадцять кілограмів, ну, мені здається, що це шістнадцять кілограмів я їм знову розпечатую і даю на переробку. Можливо, це м'які зими, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, вони як сіли внизу, так на одному місці на рамках клуб як зібрався, так і він всю зиму просидів. Не знаю, скільки він там з'їв. дванадцять-чотирнадцять кіло, все. В цю зиму я буду формувати, показувати, не максимум це чотирнадцять кіло. Ну, це просто морока. Я дивився теж відео, люди там його просто перетаплюють дуже багато. Хтось просто його розпечатує. Просто розпечатую в якусь посуду, зложує їх через рейки, отак складає, заливає водою на сонці, вода нагрівається і він просто розтворяється, цей мед. І так вони зберігають рамки. Так, далі. Звичайно, це чистим вулики, тобто дно вулика. Дивіться, ну, якщо у вас, звичайно, там не від'ємне дно, звичайно, в корпусних вуликах, де від'ємне дно, це вже повинно бути почищено, давно почищені. Наприклад, вулик лежак, тут глухе дно, температура дозволяє розібрати гнізда вже на більш дов-, довший період, тому обов'язково, якщо є такі сім'ї, що їх потрібно чистити, все чистимо, не затягуємо з цим. Дивіться, ось для прикладу сім'я, так, сім'я, е, ну, я її не чистив. Я її не чистив, звичайно, тут, ну, ну, тут і не потрібно чистити. До чого це я веду, що якщо вид осип зимою підмору було мало, як я вже сказав, меду, ну, в мене таке відчуття, що вони його не їли. Воскових кришечок теж мало. І лютий був теплий, ну, в моєму регіоні, ну, вони майже через день весь лютий, весь лютий літали, тобто вони справились самі. Вони цю роботу зробили і за мене. Ну, є такі сім'ї, що, звичайно, було більше підмору. Тому, якщо і у вас такі є, обов'язково їх вже треба почистити, якщо дозволяє температура. Так, ну і ще одне, що я зараз роблю, продовжую підсилювати слабаків ось такими вже рамочками з розплодом на виході. Печатний, тут вже виходить молода бджола.
Ось це вже молода бджола вийшла, поки вона декілька хвилин постояла. Так, все. Дивіться, хто пам'ятає цю сім'ю, я про неї розказував. Тут перезимувала матка. Ну і біля ста бджіл, ну просто ось, ось така горстка перезимувала. Що я тоді? Я по холоду струсив, струсив їй рамку з бджолою. І ось зараз вже даю їй розплод, рамочку з розплодом на виході. Все. Буде, буде вона жити, все з нею буде нормально. Ну все, всі, пока. Ось так про таке хотів розказати, такі роботи. Пам'ятаємо, чистим, якщо потрібно, розпечатуємо зацукрований мед. Ну і, звичайно, підсилюємо. Температура вже дозволяє, вже є чудові рамки з розплодом на виході. Всім пока і до зустрічі.